Мої вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Триває вже 1034-та доба російсько-української війни. На Донеччині окупанти обстріляли 10 разів населені пункти. Під ворожим вогнем опинились Покровський, Бахмутський та Краматорський райони області. В результаті обстрілів у громадах пошкоджені численні приватні житлові будинки, багатоповерхівки, адмінбудівлі, автомобілі та промислові будівлі. Ніхто з мирних жителів не постраждав. Продовжується евакуація людей з лінії фронту. На Сумщині за добу було зафіксовано 5 вибухів. Росіяни здійснили мінометний обстріл Есманської громади. На щастя, обійшлось без постраждалих. На Харківщині під ворожим вогнем опинилось місто Куп'янськ. Внаслідок удару дронами 56-річний чоловік отримав поранення. Наслідки атак уточнюються.
Ми обов'язково продовжимо завдавати ударів по російських військових об'єктах дронами і ракетами, і все більше українськими, по саме тим військовим базам, по саме тій російській воєнній інфраструктурі, яка використовується в такому терорі проти наших людей. Наш захист абсолютно справедливий. Я дякую всім в світі, хто підтримує Україну.
На Херсонщині під ворожим вогнем опинились житлові квартали, понівечено 8 приватних будинків, газопровід, магазини та приватні автомобілі. Внаслідок російської агресії одна людина загинула і ще троє мирних жителів дістали поранень. У Запорізькій області впродовж доби окупанти завдали 400 ударів по 8 населених пунктах. На щастя, повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури не надходило. Мирні жителі не постраждали. На території Миколаївщини обстрілів не зафіксовано. Знищують живу та механізовану силу російських окупантів. Протягом минулої доби Сили оборони України нейтралізували 1990 ворожих солдатів, демілітаризували 67 одиниць автотехніки, 55 безпілотників, 29 гармат, 15 броньовиків, 6 танків та одну крилату ракету. Сили ППО України збили 47 шахедів в небі над Одеською, Черкаською, Полтавською, Київською, Житомирською, Чернігівською, Сумською, Харківською та Хмельницькою областями. Ще 25 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втратили. Протягом минулої доби українські армійці відбили 243 спроби ворога атакувати на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському, Времівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Українські оборонці за 1034 дні зменшили ворожу орду наступним чином: 369 літаків, 329 гелікоптерів, 20 790 безпілотників, 1030 засобів протиповітряної оборони, 9615 танків, 19 885 бойових броньованих машин, 21 313 гармат, 1256 реактивних систем залпового вогню, 32 039 одиниць автотранспорту, 2948 крилатих ракет, 28 кораблів та катерів, одну субмарину та більше 776 тисяч солдат противника. З гармат по мирним мешканцям. В ніч на понеділок російські окупаційні війська двічі відкривали обстріли зі ствольної артилерії великого калібру по Нікопольському району. Під прицілом опинився сам районний центр. Обійшлось без загиблих та поранених. Напередодні протягом дня ворог здійснив на Нікопольський район 10 атак. Для цього використовував важку артилерію великого калібру та дрони «Камікадзе». В Нікополі мінно-вибухову травму та осколкове поранення отримав 35-річний чоловік. Його життю нічого не загрожує. Вороже залізо зачепило дах та підлогу однієї з релігійних установ. Неспокійно також було в Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Ворожий обстріл пошкодив приватне домоволодіння, господарську споруду та газогін. В інших районах Дніпропетровської області атаки та обстріли росіян не зафіксували. Світло надії. Вифлеємський вогонь прибув до Кривого Рогу. Напередодні Різдва у місті відбулася урочиста передача Вифлеємського вогню миру криворіжцям. Юні пластуни зібрали громаду міста біля монумента Козака Рога, щоб поділитися цим символом єдності та надії. Вже понад 20 років українські пластуни підтримують цю традицію, передаючи вогонь від серця до серця, зберігаючи українські цінності та духовність.
Сьогодні ми передавали громаді міста Віфлеємський вогонь миру. Це вогонь, який був символічно запалений в Віфлеємі, в храмі Різдва Христового. І після цього його передали спершу в Австрію, а з Австрії скаути всього світу його передають по своїм країнам. Нам його передали польські харцери, це польська скаутська організація. Він потрапив в Україну, спершу до Києва і Львова, з Києва до Дніпра, а в Дніпрі вже перебрали його ми.
В Україні ця традиція існує з 1998 року. Пластуни отримують вогонь на кордоні від польських чи словацьких скаутів або привозять із Відня. Потім він розходиться залізничними шляхами, дістаючись найвіддаленіших куточків країни. Вогонь миру сьогодні – це більше, ніж символ Різдва. Він об'єднує людей, дарує надію на краще майбутнє та нагадує про силу. Кривий Ріг продовжує унікальні проєкти для захисників, захисниць та членів їх сімей. Вже другий рік у місті діє соціальний проєкт «Я-Ветеран», до якого долучились майже 24 тисячі захисників, захисниць та членів їх родин. Адже турбота про наших захисників – пріоритет міської влади Кривого Рогу та Ради оборони міста. Детальніше про сам проєкт «Я-Ветеран» дивіться у наступному сюжеті.
20 грудня у Центрі адміністративних послуг «Віза» в рамках проєкту «Я-Ветеран» відбулась зустріч, в якій взяли участь ветерани, керівництво Ради оборони міста, профільні структурні підрозділи виконкому, суб'єкти господарювання, які є учасниками муніципального проєкту «Я-Ветеран». Серед них директор торгівельного центру «Епіцентр» Євген Вознюк.
Ми робили завжди людям у формі знижки, тому що це наші захисники. Коли вже з'явилася офіційна така програма, це стало більше зрозуміло для людей, їм пояснили, що куди йти, де брати знижки, де отримувати. Їх стало більше. А наразі це, скажімо, від початку року 2024 це вже більше 5 тисяч звернень. А хто, як не тил, повинен підтримувати нашу армію? Ми тут для того і є, вони захищають нас, а ми повинні робити їм краще життя.
Соціальний проєкт «Я-Ветеран» є складовою нової ветеранської політики, політики героїв, яка складається з 70 заходів різного спрямування – соціальних, освітніх, медичних, спортивних, культурних тощо. Офіс «Я-Ветеран» – це платформа, яка надає 582 послуги. І за час його роботи обслуговуванням охоплено майже 24 тисячі військовослужбовців та їх рідних. Одна із складових проєкту – полегшити захисникам та захисницям, членам їх сімей фінансове навантаження при обслуговуванні в об'єктах бізнесу. Щомісяця до проєкту приєднуються нові підприємці. На момент його започаткування знижки для захисників та членів їх сімей надавалися в 69 об'єктах бізнесу. На сьогоднішній день вже долучилося 282 об'єктів бізнесу.
Наші суб'єкти дуже активно приєднуються, розуміючи важливість цього проєкту і бажаючи прийняти участь у такому важливому для підтримки і моральної, і фінансової учасників, захисниць і захисників, які боронять нас, наше місто і взагалі всю нашу Україну. У 2023 році ми видали 2300 карток, то у 2024 їх майже 5800.
У 2024 році захисники та члени їх сімей, які скористалися картками, зекономили на покупках понад 3 мільйони гривень. Знижки на обслуговування можуть отримати захисники і захисниці, учасники бойових дій та члени їх родин, особи з інвалідністю з числа ветеранів Другої світової війни, члени сімей військовополонених, зниклих безвісти та загиблих ветеранів війни. Соціальний проєкт «Я-Ветеран» започаткований рішенням виконкому міської ради за ініціативи суб'єктів господарювання Кривого Рогу та підтримки Ради оборони міста.
Ми одним із перших в Україні відкрили офіс «Я-Ветеран». Це платформа для надання послуг за принципом єдиного вікна. Криворізький офіс «Я-Ветеран» надає 582 послуги і за час роботи з 1 липня 2023 року обслужено майже 24 тисячі захисників, захисниць та членів їх родин. У рамках виконання заходів комплексної програми підтримки захисників та захисниць і членів їх родин у 2024 році виплачено матеріальної допомоги та компенсації з міського бюджету на суму 89,6 мільйонів, це прямі платежі, які отримали люди.
Забезпечено безплатним харчуванням дітей-ветеранів в освітніх закладах міста, надано безоплатних послуг з оздоровчого плавання для 3,5 тисяч осіб.
Міська влада та Рада оборони міста завжди підтримувала та підтримуватиме наших захисників, адже вони, безумовно, заслуговують на найвищий рівень визнання та допомоги. Тому проєкт продовжує набирати обертів, а його передовою концепцією зацікавилися інші міста України, які будуть переймати досвід Кривого Рогу та втілювати його в життя у своїх громадах. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.
Надійний тил – це не просто слова, а дії, спрямовані на завершення війни. Рада оборони міста продовжує активно підтримувати своїх захисників, забезпечуючи їх необхідним обладнанням та технологією та технікою. Наразі чергова партія допомоги у вигляді військового обладнання відправилась до наших захисників. Ця підтримка відіграє ключову роль у зміцненні оборони та наближенні нашої спільної перемоги. Як саме місто сприяє військовим успіхам на фронті, далі у сюжеті.
Надали засоби підтримки для 17 бригад. Рада оборони Кривого Рогу продовжує активно допомагати нашим захисникам, забезпечуючи їх усім необхідним для ефективної боротьби з ворогом. Ця підтримка включає автотехніку, дрони, радіостанції, амуніцію та багато інших важливих засобів. На цей раз на фронт відправляється чергова партія залізних пташок, 86 квадрокоптерів, матрікси і мавіки, в тому числі і тепловізійні, та 300 FPV-дронів.
Будемо реби, мавіки отримувати. Справа в тому, що фронт без логістики, без всієї цієї підтримки, ну, він не може, <clears throat> скажімо, существувати. Тому ця підтримка дуже важлива і на протязі всього місто допомагають цим, і хлопці чувствують себе, ну, більш увереніше.
Завдяки цим бойовим пташкам військові можуть більш оперативно виявляти та нейтралізувати загрози. Крім того, для підсилення можливостей наших оборонців було передано засоби радіоелектронної боротьби. Також двом бригадам передали два нових баги та пікап, чимало комп'ютерів, 300 розкладачів, 32 реби та понад 500 шин.
Рада оборони міста Кривий Ріг продовжує щоденно надавати допомогу героїчним Збройним силам. Сьогодні передається велика партія на 30 мільйонів. Вітаю з новорічними святами, вітаю з Різдвом Христовим. Всі будемо надіятися, що в наступному році вже буде перемога.
З початком війни Рада оборони міста надала одну з найбільших в Україні прямих допомог для більш ніж двох сотень військових частин на суму понад 2,5 мільярди гривень. З них 1,7 мільярди гривень – це бюджет міста, а інше – це приватні кошти. Пам'ятаємо, що війна ще триває. Цей важкий час всім нам потрібно залишатися єдиними, продовжувати надавати підтримку нашим воїнам, аби наблизити таку бажану перемогу. Разом ми сила, яку не здолати. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Кривий Ріг вкотре підтвердив своє звання міста єдності та взаємоповаги. У теплій і дружній атмосфері тут відзначили День солідарності азербайджанців усього світу. Свято, яке об'єднує представників азербайджанської громади та мешканців міста. Захід став символом зміцнення дружніх зв'язків, взаєморозуміння та підтримки різних національностей, які спільно творять культурне багатство Кривого Рогу. На святкування завітала і наша Маргарита Назаренко.
Єдність культур та традицій. У Кривому Розі відбулася урочиста зустріч з нагоди Дня солідарності азербайджанців усього світу. Цей день, що об'єднує азербайджанські громади по всьому світу, символізує єдність, взаємопідтримку та гордість за національну ідентичність. Камаладін Агаєв, голова азербайджанської діаспори, наголосив, що наше місто для нього та його співвітчизників стало другою батьківщиною.
У нас сегодня будет.
У нас буде концертна програма. Наші діти будуть співати, духовний оркестр, азербайджанські пісні. Також представлена виставка. Дітки малювали про Азербайджан. Нам дуже приємно. Я вважаю, що ми повинні бути солідарними, особливо в сьогоднішній час це дуже важливо, коли Україна воює з агресором. Якщо ми будемо усі солідарні, то скоріше настане перемога.
Святковий захід розпочався з теплих привітань, після яких гості насолодилися яскравою концертною програмою. Зі сцени звучали мелодійні азербайджанські пісні, виконавці демонстрували витонченість і грацію народних танців. Гості також мали змогу ближче познайомитись з багатством азербайджанської культури, традиціями та звичаями. Особливо відчувалася тепла і дружня атмосфера свята, яка об'єднала представників азербайджанської громади з іншими мешканцями Кривого Рогу.
Від імені Посольства України в Азербайджанській Республіці вітаємо усіх азербайджанців і азербайджанську громаду Кривого Рогу з Днем єдності і солідарності азербайджанців світу. Ми бажаємо азербайджанцям процвітання, злагоди і миру, і всім нам добробуту і перемоги в наступному році. Яшасин Азербайджану і слава Україні!
Азербайджанська діаспора у місті існує вже 8 років та з перших днів повномасштабної війни активно допомагає і підтримує українців. У свою чергу Кривий Ріг сприяє збереженню азербайджанської національної ідентичності та розвитку їхньої культури. Це не лише мистецькі заходи, а й спільні ініціативи, спрямовані на зміцнення дружніх зв'язків між народами.
Міська влада завжди поважала, завжди відносилась до діаспори з великою повагою. А ви завжди виконували, виконуєте все те, що передбачено нашими законами, те, що має дуже важливе значення і для вас, і для нашої держави. Ну, неможливо недооцінити те волонтерську, ту велику діяльність, котру ви ведете і для мешканців нашого міста, і для військових, і для переселенців. Багато з діаспори і є в Збройних силах. І що ми разом, то нас не подолати.
Спільнота азербайджанців у Кривому Розі продовжує активно працювати на благо українсько-азербайджанської дружби. А міська влада зі свого боку всебічно підтримує діаспору та їх ініціативи. День солідарності азербайджанців усього світу вкотре підтвердив, що культурна різноманітність є джерелом натхнення та об'єднання. Цей святковий захід став ще одним кроком до зміцнення дружби та партнерства між азербайджанцями та всією громадою Кривого Рогу. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Долучились до корисної справи та прослухали цікаву лекцію. На базі волонтерського штабу «Кривбас Паляниця» цими вихідними провели чудо поєднання процесу створення маскувальних сіток для потреб українських армійців із одночасним знайомством з давніми традиціями нашого народу в святкуванні зимових свят. Подія зібрала декілька десятків криворіжців та гостей міста, які в соціально корисний та нестандартний спосіб провели свій вихідний день. На події побувала і наша знімальна група.
Військових. Ця проста кошари і взагалі мені не заважати. А потім
Ірина разом з подружками-однодумцями завітала на незвичну лекцію з плетіння маскувальних сіток з сусідньої Нововоронцовки, що на півночі Херсонщини, зовсім поруч з Криворізьким районом Дніпропетровської області. Селище не було під окупацією, але росіяни його активно обстрілювали в 2022 році. Нині ж чужинці з протилежного берега Дніпра тримають в напрузі місцевих FPV-дронами та артилерійськими залпами. Завітали до Кривого Рогу, аби перейняти вміння плетіння маскувальних сіток та принагідно прослухати лекцію про традиції святкування зимових свят в Україні.
Плануємо плести. Ми також зараз у нас в Нововоронцовській громаді ми збираємо тільки сітки для того, щоб потім в подальшому плести. Потім у нас зараз така ситуація трішечки небезпечна, ми не можемо збирати велике скупчення людей, тому ми долучаємося до різних громад, які нас запрошують. Нещодавно, 2 дні тому, у нас був сильний обстріл саме центру і постраждало там 5-7 людей. То одна померла жіночка, сітка. FPV-дрони, зараз вони і так, і так. От за останній цей день тоді було 10-13 FPV загроз і 2 артилерійні обстріли. І вони іноді затихають, іноді знову Все по новій.
Докластись власноруч до процесу створення маскувальної амуніції та дізнатись фольклорні цікавинки – таку нагоду надала спеціально запрошена лекторка з педагогічного університету. Тож таким чином вдало поєднали приємне з корисним.
У кожного у нас є свої якісь свій досвід, свої традиції і в родині, і в великій нашій родині, якою є наш народ. І хотілося б сказати про те, що незважаючи ні на що Новий рік прийде, свята наші прийдуть і перемога прийде. Так що трошки нам залишилося, я вважаю, ще почекати, попрацювати, і все у нас буде добре, бо ми дуже давня, дуже стара, дуже глибоко духовна нація. Ми заслуговуємо на те, щоб нарешті ми вже жили так, як ми на те заслуговуємо.
Захід організували спільними зусиллями Інституту розвитку міста та знаний в нашому місті волонтерський штаб «Кривбас Паляниця». Абсолютно все в країні має діяти та рухатись в напрямку підсилення можливості сил оборони України. А тому доєднатись до цього процесу мали змогу всі бажаючі.
Формат заходу виник із прагненням поєднати корисне з надихаючим. Ми хотіли створити подію, яка об'єднує людей навколо допомоги нашим захисникам, але водночас дарує тепло і відчуття святкового настрою. Це чудова можливість нагадати, що навіть у складні часи нас об'єднують спільні цінності, доброта та підтримка одне одного.
Місцем проведення поєднання процесу створення маскувальних зимових сіток із одночасним прослуховуванням лекції від запрошеного гостя став волонтерський штаб «Кривбас Паляниця». Його активні учасники за більше 1000 днів своєї діяльності сплели вже більше 2000 квадратних метрів сіток.
Саме формат проведення таких ось поєднання насправді цікавих лекцій і сплетіння маскувальних сіток зародилася у нас така колаборація з Інститутом розвитку міста вже майже 3 роки тому назад. На початку ми проводили майже, мені здається, кожного місяця такі заходи в такому форматі. Але на сьогодні саме такого дієвого, класного проведення заходу трішечки ми вже відходимо саме від масовості. І хоча б раз на півроку, але ми намагаємось проводити.
Всі учасники вихідний день провели дійсно із користю. І маскувальну амуніцію допомогли створити для потреб Сил оборони України, і дізналися нові та освіжили раніше отримані знання з українського фольклору та історії. Тож продовження неодмінно буде. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
21 грудня юні спортсмени Кривого Рогу знову показали свої найкращі здібності на татамі. У місті відбувся чемпіонат з дзюдо, який зібрав 90 спортсменів та спортсменок. Турнір став важливим етапом у розвитку молодих борців, які тільки починають свій шлях до професійного спорту. А завдяки створеному місті безпековим умовам роботи ДЮСШ спортсмени можуть і надалі вдосконалювати свої навички та вміння. Як проходили змагання та які результати показали дзюдоїсти і самбісти, дивіться у наступному сюжеті.
Ось так продуктивно та з великим завзяттям 21 грудня пройшов чемпіонат Кривого Рогу з дзюдо. Турнір зібрав 90 кращих дзюдоїстів та самбістів міста. Серед них і Микита. Юнак вже 2 роки займається самбо. Його шлях до спорту розпочався завдяки старшому брату, який надихнув хлопця своїм прикладом. Спостерігаючи за його досягненнями, Микита вирішив також спробувати свої сили в єдиноборствах.
Мені це дуже сильно допомагає вообще виплескувати гнів, і на тренуванні я забуваю про всі проблеми, які є. Я вважаю, це дуже хороший спосіб. Навіть якщо нічого не добитися, то можна стати людиною, це саме головне.
На татамі змагалися дзюдоїсти та самбісти у двох вікових категоріях – 2012-2013 та 2014-2015 років народження. Всі вони – вихованці ДЮСШ номер 6, 7 та 9. Учасники змагалися у різних вагових категоріях – по круговій та змішаній системах, демонструючи високу майстерність та відмінну фізичну підготовку. Судді високо оцінили рівень підготовки спортсменів, підкресливши, що їхні виступи є доказом якісної роботи тренерів.
Це такий вік, яким, наприклад, спину з колін не дозволено ще робити, задушливі та больові прийоми також. Оцінка дії йде по тому, як впав спортсмен. Це або на спину, або на бік. Також є утримання, яке оцінюється в 20 і 10 секунд, і якщо порушення, дається шидо.
Самбо та дзюдо завжди були спорідненими видами спорту. Ці напрямки взаємодоповнюють один одного, а діти мають змогу проявляти себе в обох дисциплінах, що відкриває для них ширші можливості, зазначає директор ДЮСШ номер 9 Сергій Юріцин.
Місто Кривий Ріг провів цей рік дуже успішно і на такій добрій ноті завершити, поздоровити дітей, батьків, всіх присутніх. Ми навіть рахуємо, що навіть психологічно, де вони можуть себе виплеснути, трошки відірватися від сьогодення і проявити свої найкращі якості, показати себе, отримати медалі.
За підсумками турніру, спортсмени, які посіли перше, друге та третє місця, були нагороджені дипломами міського виконкому та медалями від президента федерації. Окрім спортивного азарту, змагання також подарували учасникам святкову атмосферу. Новорічні подарунки від організаторів стали приємним сюрпризом для всіх учасників, незалежно від результатів на татамі. Турнір став не лише майданчиком для змагань, а й чудовою мотивацією для юних дзюдоїстів та самбістів на шляху до нових звершень у спорті, формуванні сильного характеру, дисципліни та віри у власні сили. Тож бажаємо юним спортсменам невпинно рухатися вперед, досягати нових вершин і ніколи не здаватися на шляху до своїх мрій. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.
Інтрига до останньої секунди. В рамках чергового туру баскетбольної суперліги в Черкаському палаці спорту «Будівельник» зустрілись Криворізький «Кривбас» та команда БК «Рівне» з одноіменного міста. Гості прийшли в статусі фавориту. Втім, номінальні господарі паркету, криворізькі гравці, з першої чверті стрімко пішли вперед. Рахунок 25-20. В другій десятихвилинці рівняни рішуче перегорнули малюнок гри на свою користь – 11-26. Втім, в подальшому виявилось, що це був тимчасовий спалах активності.
Враження від ігри двоякі. Я, в принципі, горжусь своїми хлопцями, що вони, ну, ви бачили, що ротація у нас така собі. І я планував випускати десь молодих гравців. Але так склалася гра, що треба було триматися. І хлопці, в принципі, я кожен раз питав, це треба, вони казали, що не треба заміни. Тому тяжко, не хватило нам сил.
Втім, вже після перерви в третій чверті гравці БК «Кривбас» знов наглядно продемонстрували, що мають чіткий намір взяти залікові бали в цій зустрічі. І тому передостанню чверть виграли з рахунком 28-16. В заключній четвертій десятихвилинці зафіксували бойову нічию 22-22, але загальний підсумок гри 86-84 на користь криворізької команди. Наші хлопці вперше в історії особистих протистоянь нарешті здолали міцних опонентів з БК «Рівне».
Дякую гравцям, зібралися, почали чути, що ми хочемо, та вирвали складну перемогу. І дякую опонентам, не здалися, билися. Можливо, це нам допоможе в майбутньому зрозуміти, що, ще раз скажу, всі команди рівні, з другого по сьоме місце. Потрібно грати з будь-якою командою. А так дійсно приємно перший раз виграти у Рівному. Це дуже приємно.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.